Ні-ні, друзі, мені ще не настільки холодно, що я взяв і біля себе стільки обігрівачів розмістив. Вітаю усіх підписників каналу Для людей і про людей, а також е, решту грішників, хто дивиться мій канал без підписки. Тому що дивитися мій канал без підписки — то є великий гріх. Але щоб цього уникнути, ось там є кнопочка підписатися, то ви можете туди нажати і все буде гаразд. Отже, друзі, тепер до серйозного. Підсувається холодна пора року, і багато хто буде використовувати обігрівачі, чи то в квартирі, чи то в приватному будинку. І я більш ніж впевнений, що в багатьох ці обігрівачі в цьому сезоні вийдуть з ладу. Вас це не стосується, тому що після перегляду ось цього відео ви будете знати поради, як продовжити термін роботи обігрівача, щоб він працював довго і, головне, щоб приносив користь. Саме перше, що потрібно зробити, це пересвідчитися в надійності і справності вилок та проводки. Якщо ви використовуєте ось такі ось подовжувачі, його обов'язково потрібно повністю розмотати. Ось тут навіть є на ньому написано: увага, перед підключенням напруги повністю розмотати шнур. Ну і перейдемо до таких основних тем, основних помилок. Отже, що буває? Вмикають обігрівач, він нагріває на максимальних своїх потужностях, гріє годину, дві години гріє, і потім все, не потрібен. Раз і виключили. Це зовсім неправильно. Різкі вимкнення скорочують термін служби тену. Щоб цього уникнути, переводимо його в режим просто холодного повітря, щоб повітря примусово охолодило тен. Ви скажете, а якщо світло пропало, відключили світло, ну, то вже таке діло, це не так часто трапляється, але е, коли ви самі користуєтеся, то обов'язково робити ось таким чином. Тен повинен охолодитися, вже йде холодне повітря, тоді вимикаємо.
Певний час працюють обігрівачі, неважливо, чи то ось таке непорозуміння, чи то теплова гармата, чи то керамічні обігрівачі. Всі вони працюють таким чином, що всередині розміщений вентилятор і е, розподіляє рівномірно тепло. До речі, про е, рівномірне розподілення тепла я е, розкажу ось чуть-чуть далі на прикладі ось цього обігрівача. Та з часом набирається пилюка, де би то не було, чи то в кімнаті, чи то, а особливо десь, якщо в майстерні, от, наприклад, в моєму випадку, і час від часу потрібно продувати. Продувати тен, продувати вентилятор. Для цього я використовую компресор з стиснутим повітрям. Ось тут цей вже давно не продувався. Бачите, що робиться в ньому. От. Він був в майстерні, і дивіться, скільки він набрав пилюки. Час від часу потрібно продувати. Цей теж був в майстерні. Не нехтуйте цим правилом. А тепер, друзі, я хочу показати ось цього керамічного обігрівача. Я його називаю підлабузником. Тут є функція О С С рівномірного розподілення тепла. При натисканні ось на цю кнопку він починає крутитися і вашим, і нашим <laughs> старається вгодити. Досить таки гарна функція. Ну і ще хочу, друзі, вам розповісти про техніку безпеки. В будь-якому випадку потрібно дотримуватися правил техніки безпеки. Одне з головних правил: якщо щось зламалося, чи ви неправильно його використовували і вважаєте, що руки ну, не зовсім з того місця ростуть, що потрібно, я не раджу ремонтувати такі ось електроприлади самому. Краще звернутися до фахівця або хто на цьому розуміється. Не можна, друзі, використовувати такі ось обігрівачі в приміщеннях з надмірною вологістю, наприклад, в ванній кімнаті, в душовій кімнаті. Якщо вже таки там прохолодно і хочеться нагріти приміщення, перед тим, як іти, скажімо, митися, увімкніть, нехай він нагріє приміщення, Потім вимкніть його, можливо, навіть і винесіть з кімнати з тієї, аж тоді е, займайтеся своїми справами. Мийтеся, періть там, чи чим ви там будете займатися. Е, ще що хочу сказати, що використовувати обігрівачі для сушіння одягу категорично заборонено. Можна забути, він десь буде розміщений близько, температура нагрівання досить велика, особливо ось в такому непорозумінні, от як цей спіральний, такий от, наприклад, керамічні, вони більш безпечніші, хоча теж не варто ними сушити одяг. Ну і, звичайно ж, друзі, ні в якому разі не можна накривати будь-чим, чи то рушник якийсь, чи що би то не було. Ось тут навіть пишуть не накривати. Значить, не дарма там це написано. І ще, друзі, таке от, розумієте, використовуються оці обігрівачі для того, щоб нагріти приміщення. Зазвичай як це робиться? Закриваються щільно вікна, закриваються щільно двері, вмикається обігрівач, він працює годину, дві, три, чотири, а то й забули, він і довше працює, чи заснули при працюючому. До речі, ось цей має функцію таймера, він сам вимикається і він досить розумний, коли е, його не треба переводити в положення ось цього холодного повітря, він сам охолодить тен, а потім аж виключиться. Так от, час від часу приміщення потрібно провітрювати, тому що при роботі обігрівача утворюється вуглекислий газ, і це може бути небезпечно для здоров'я. Такі ось, друзі, нібито й не дуже такі важкі правила, які потрібно виконувати, і ваші обігрівачі, я не знаю, мої ось ці, ну, цей от нещодавно потрапив до мене, а цьому вже, мабуть, років п'ять. Також теплова гармата у мене досить довгий час працює. Через те, що попрацювала вона, перевів в положення охолодження, пішло холодне повітря, аж тоді вимкнув. Ну, а на цьому будемо закінчувати наше коротеньке відео. Я вам бажаю тепла в будівлі, тепла душевного. Кому сподобалося моє відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, постараюся для вас робити цікаві та інформативні відео. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі в наступному відео.